Є вільних 10 хвилин, приїхав раніше на зустріч і також розібрався трошки з телефоном. Виявляється, на передню камеру можна знімати 4К і, можливо, якість буде непогана. З приводу звуку також відносно попереднього відео розібрався в плані того, що якщо приміщення закрите або машина, або невелика кімната, то відео записується навіть з айфону досить непогано. Але все одно буду придивлятись мікрофон. І зараз приїхав штатив, візьму до телефону, щоб можна було десь на дворі поставити, закріпити і зняти на природі, тому що зараз дуже класна погода. Хотілося б також зняти щось і на природі. Плюс немає якоїсь чіткої моделі того, що я хочу знімати, як я хочу знімати. Є якісь ідеї з точки зору того, що щось можна було б розказувати про Німеччину, щось можна було б розказувати про минулі сфери діяльності, такі як нерухомість чи веб-сайти, якими я займався кожною сферою близько 7 років. І є досить великий досвід в цих сферах. Але не знаю, чи це буде мені цікаво, чи це буде вам цікаво. Також думав з приводу того, що багато є тем філософських, психологічних, які мені цікаві, але вони виникають ідеї записати відео буквально в один момент. Я спочатку собі нотував це аудіоповідомленнями, текстовими повідомленнями, ідеї, щоб не забути, про що говорити, але все одно виходить так, що, напевно, краще спонтанно зняти коротеньке відео, і в моменті, коли є натхнення, є якби конкретно розкрита тема в голові, краще записується відео, тому що сам формат того, щоб якось готуватись до відео і робити це на одну певну конкретну тему, мені поки що такий підхід не дуже подобається. Не знаю, як буду надалі робити. Не хочеться, звичайно, також перетворювати це на такий лайф-блог, в якому дуже довгі відео, в яких багато всього намішано, і при цьому немає якоїсь конкретної цілі. Тому я для себе вирішив на даний момент просто дати собі трошки часу, поекспериментувати з різними форматами зйомки, форматами того, як я буду говорити, що я буду говорити, на які теми, і потім вже по результату робити якісь висновки. Тим більше, що на перших етапах, я так зрозумів, тут взагалі одиниці переглядів, умовно кажучи. І тому, по суті, це особливо ні на що не впливає. На цьому, думаю, буду закінчувати. І тому що хотів, наприклад, спробувати розказати там про відмінність того, що таке володіння машиною в Україні і що таке володіння машиною в Німеччині, яких витрат додаткових на рік це вимагає. Але не хочу з'єднувати все в одне відео, краще я закінчу це відео і потім запишу наступне.